Армія нескорених. У музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери відкрили виставку «Невідома УПА». Тут презентували інформаційні банери зі світлинами часів УПА та ще близько 200 експонатів того періоду. Доповнюють експозицію також і рідкісні речі з приватних колекцій, які, за словами директора музею, раніше на широкий загал не демонструвалися.
Ми вирішили показати не тільки збройне життя українських повстанців, але показати і деякі сфери життя. Це в першу чергу медична, адже у нас є аптечка санітара Української повстанської армії зі всім хірургічним набором, для прикладу, показати, як все ж таки рятували, для прикладу, життя поранених. Є фотоапарати, адже до нас дійшли декілька сотень світлин вояків УПА, на які робилися ці фотографії. Є листівки, документи, бофони, грошові знаки Української повстанської армії, штампелі, печатки, які демонструють про те, що Українська повстанська армія – це була структурована організація.
Зацікавила історична виставка й самих військовослужбовців, які нині продовжують боротися із тим ворогом, з яким колись воювали діди та прадіди. Головний сержант 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Андрій Фармуга каже, продемонстровані матеріали його неабияк надихають та укріплюють дух. А це наразі надважливо для військового.
Тоді була армія без держави, зараз ми знаходимося в кращому стані, тому що і маємо вже власну державу, і яка зараз під час війни, як це не дивно, активно розбудовується. Дуже багато людей в суспільстві відчули себе українцями. В нас твориться нація, як би це не було дивно в такі події, але казали колись мудрі люди, що нація – це те, що народжується у вогні і між молотом та наковальнею.
Аби продемонструвати суспільству те, що повстанці боролися не тільки зброєю, а й словом, організатори зробили виставку мандрівною і прагнуть показати її у всіх регіонах області.
Виготовлено 7 комплектів банерної виставки, 6 з яких передано у 6 наших районів Івано-Франківської області, і вони є мандрівними від громади до громади. Таким чином ми вирішили, щоб ці всі матеріали побачили на території всієї Івано-Франківської області.
Виставку «Невідома українська повстанська армія» експонуватимуть в музеї упродовж місяця. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.